Всім привіт, всім гарного дня. Ми дежурні коло кози. Щось вона товчеться, товчеться, ніяк розродитися не може. Бачите, які вже рівчаки коло хвоста. Це означає, що буде родити. Ось. Це моя красуня, шоколадочка. Стій, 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 стій. Ось, бачите, які. О. Що звідси, що звідси такий рівчак. Ну, на вім'я вона назначила серйозно. Так. Аби на Бог дав, щоб вона мені благополучно розродилася, козенятка ворошаться, футбола грають. О, ну вона до живота не дає торкнутися. Ну, я її не тривожу. Та її своєї дівчинки нині вона не їла ні сіна, ні макухи з зерном, нічого. Від їдла відказалася. О, та я тут таке. Ну що, що? Пожалувати тебе так, мою красуню. Моя ти красуня. Мазуня любина. Моя солодка козулька. Це мої динозаври курачі сидять. Треба буде вже котрогось дня їх на двір відправити. Тут тих білих, напевно, я перерубаю. Вон там ту червону що треба зарубати. Трохи я їх переполовиню, останеться пару штук. Та й ось. Я не йду далеко нікуди. Не йду. Що, що, тебе гладити так. Не стій, Любка, лучше гладь. Ой, моє ти, дівча козеня. Мазулька моя козулька. Любина вреднулька. Давай, ну, роди вже тих діток мені, давай. Щоб я вже їх бавила, га? Він мене чуть до землі не дістає. Там, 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 почушкати, так, давай почушкаю. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Так добре? О. Чекаємо на поповнення. Ніяк не можемо дочекатися, так? Шоколадочка, давай розроджуйся, бо нам на вечір на ефір. Треба діток твоїх прийняти. Ну, що? Що моя солодка, що? Іди сюди, іди. Дзеренця з'їси трошки. Ні, не хочеш. Не хочеш ти їстоньки, не хочеш. Йди.
Каже, не йди нікуди від мене. Будь коло мене. Так? Ай ти моя красунька. Моя ти мазунька. А Любі треба йти. Бурячків натерти, ти лягаєш, ну лягай. Дивиться. Що? Давай мені тих козодіток, щоб я мала що бавити. Так, тримай. Ратиці буду обдирати. Так, ратиці дерем. Ось ті подушечки, бачите? Сиди, коза. Родилася красотка у нас. Перша красуня. Половина рижої, половина чорної. Ще такої не було у мене. Ось так, бачите як. Ратички пообтирати, сам перед вуха вирівняти. Ну я вже вуха вирівняла, бо я не мала часу чекати. О. Так, вуха вроді рівненько. Так, вроді рівненьке. Куди встаєш, чучундра мала? О. Тут чорне, тут риже, тут риже. О, мама тішиться. Ой. Бачите, яка красуня в нас є. О, ну, шоколадка, давай остальних. Хто там ще є в нас? О. Так, це одна красуня. Ось така. Сама перша родилася. Така вона у нас кольорова. Так, так, повернися ще з того боку. Ну, ну, ну. О, ой, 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 ой. І звідси така красуня. Риженька, така маленька. Гарненька. Ні, вони не є маленькі, їх трьох. Ось, вони досить високі кобилки в мене вродилися. Ось така красуня. Зараз ще покажу. А це друга красуня наша.
Бачите, така біла плямка збоку. Тут на лобі зірочка. О-о, ти вже спати. І отак вушко я розрівняла, ну воно було загнуте. Ось. Так, ще десь на передніх ножках там є чуть-чуть біленько. Зсередини. Ось ця така зірочка у нас біленька. На лобику є, бачите, і така вона чуть білобока. Ось такі вони, дівчулі. Це друга родилася така красуня. Гарненька, така маленька. Так, ми попили, походили, будемо вже спати лягати. Що то нам там довго десь ворушиться? О, я сама-сама сплю і все. Набамбурились молочка смачного і спимо. Так? Ну і ще одну вам красуню покажу. Ось. Ну, а це взагалі супер. Це третя родилася красунечка така. Білобока так. І в неї ножки спереду біленькі. Ой, завалилася. Ззаді біленьке є на ножці. Ой, повернися. Ну. Ой, ой. Отак, все. Лягла тітонька. Той має на лобові біленьку цяточку. Ось, ось такі вони красуні в мене. Чистокровні англонубійці. Таких три мама дівки прилупила шоколадочка моя. І такі вони. Це шоколадка ось такої окраски була мама. Ось такої окраски мама була. О, вона мала таку саму, о, такий самий окрас. Риже з чорним. А ще й хво-, на хвостику ще й риженький. Я не бачила навіть, бачите. Що ти хочеш? Ти вже стільки випила і ще хочеш? Ти вже ж не хотіла.
Люба, не Не давай пальців.
Я не вчу писати. О, ось так, все, лягай спати, хвати, все, не вреднічай. Так, ця рабенька я назвала, ця зірочка, а ця рижуля буде. Ну, а хто купить, то собі назвуть, як схочуть. Так, щось таке то. Козенята на продаж, всі троє. Я собі оставляти цей раз вже не буду. Козенят. Ось ці красуні вухаті. Красуночки такі. Так що номер для зв'язку нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Ось такі красунечки сплять. Ну, ця біленької немає цяточки на голові. Тільки тих дві.
Ні, в неї дуже гарний розкрас той. Така рижа, файна шерсть така. Всі такі корот, короткошерсті. Такі дуже ми гарні дівки. Ось. Та й отут таке. Так що всім всього найкращого. Так, ну лягай, лягай. Я ще фоточку зроблю, лягай. Передумала, так? Каже, занадто буде. <laughs>
Ну, сама старша.
Ну, вона перша родилася.
На годину.
Сама старша. Годину часу між ними різниці. Ось, так, щось таке то. Тако, з горбатим носом. Чого злякалася? Ой, боже, як злякалася. Страшно стало так. Чого злякалася так? <laughs> Ось такі то справи. Ладненько. Всім удачі, миру, спокою, затишку. Ну, а якщо потім буду поїти, не забуду, то ще дозніму відео, як поїмо. Бо я вперед напоїла, а тоді подумала, як ми поїмо, то тоді покажу. Щоб знали як. Так, щось таке то. Всім до зустрічі, всім пока. Па-па. Щасливенько. Куди лізеш? Ти мене так любиш, так? Ти мене так любиш.
Серйозно. Муркоталка.
Ну, все, став паузу. О, все.
Вона тебе обтугосила. Зараз з'їсть тебе. Ой, мама, вона тебе обшмаркала.
Ну ти що? Її можна, її можна.
Молоком обшмаркала. Не, не дуцай, не дуцай.
Ой, її можна. Вона маленька. Дуже апетитно хоче їсти.
Мами, мами ніс молоці тепер все. <laughs>
Все, це не від молодці. Хоч понюхаю, як пахне.
Мама, коза, коза брикає.
<laughs>
<laughs> Та, де ми твою мордочку? Чбучка.